Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. В американському суспільстві знову розгорнулась дискусія навколо одностатевих шлюбів. 24 липня вступить у дію закон, який дозволяє одружуватися геям у Нью-Йорку. На сьогодні 6 американських штатів та столиця Вашингтон легалізували шлюби людей нетрадиційної орієнтації. Прихильники вважають великою перемогою прийняття відповідного закону в Нью-Йорку, адже це один з найбільш заселених штатів в Україні, в якому мешкає понад 19 мільйонів людей. Опоненти ж обіцяють зробити усе можливе для скасування документа. Обидві сторони мають прямо протилежні погляди щодо самої суті родинного союзу. Чотирирічного Ієна усиновили відразу після народження Ден Галагер та Пітер Ширер. Чоловіки живуть разом вже 14 років. Вони по-своєму розуміють поняття шлюбу.
For me, it's the outward expression The couple then has a vested interest in expressing their feelings toward each other and showing that to others.
Для мене шлюб – це спосіб показати, наскільки двоє людей є віддані один одному. Одружуючись, пара показує свої почуття один до одного.
Прийняття закону про право гомосексуалістів одружуватись у штаті Нью-Йорк представники сексуальних меншин відзначили спонтанними масовими гуляннями. Чимало негайно запланували скористатися щойно отриманим правом.
Я збираюсь насолодитись моїм правом одружитися на жінці, оскільки я закохана і повинна мати можливість це зробити.
Одностатеві шлюби мають багато запеклих опонентів. У першу чергу поміж релігійних груп, які вже пообіцяли зібрати 20 мільйонів доларів на кампанію скасування закону. Кіран Герінгтон, речник Бруклінської єпархії Католицької церкви США. Позиція церкви, каже він, шлюб покликаний продовжувати людський рід, і уряд повинен сприяти цьому. Дозволяючи одружуватися гомосексуалістам, уряд порушує цей процес.
The concern of a state should be procreation, bringing children into the world, and to ensure that those children are raised in stable families.
Уряд повинен перейматися продовженням роду, створенням умов для зростання дітей в нормальних родинах. Це роль уряду, оскільки від цього він тільки виграє і саме тому наділяє привілеями подружні пари.
That's the role of the state, because that's the benefit to the state. That's why the state confers benefits upon married couples.
Ден Галагер та Пітер Ширер кажуть, що роблять усе можливе, аби створити стабільні умови для Ієна. Чоловіки вважають, що подібні до них пари заслуговують на спільне медичне страхування, спадкоємницькі та інші права, які мають гетеросексуальні подружжя. Вони не погоджуються, що право одружуватися повинно залежати від їх можливості народжувати дітей.
Me wearing a wedding ring to work and people knowing that I'm gay, it changes their understanding of what gay couples are from what may be an unfair bias to something that's more reality-based, and I think can actually lead to greater tolerance.
Можливість носити обручку на роботі, де люди знають, що я гей, змінює їх розуміння, що насправді означає бути одностатевою парою. Я думаю, це може сприяти толерантності та розвитку громадянського суспільства.
So it actually, I think, probably even
Священники католицької церкви Нью-Йорка кажуть, що завжди з повагою та любов'ю ставляться до людей будь-якої сексуальної орієнтації. Однак право одружуватися для геїв означає подальшу ерозію інституту шлюбу, кажуть вони. Герінгтон називає помилкою рішення влади штату Нью-Йорк.
I think we Я думаю, ми та уряд повинні мати і дотримуватися стандарту шлюбу, а вже потім робити поправки на якісь особливі обставини.
Can hold the ideal as this is what we should be holding up as the ideal, this is what the state should be supporting. And then there can be other circumstances which are less than ideal.
Нещодавно президент Барак Обама завітав на прийняття з приводу відзначення місяця людей нетрадиційної сексуальної орієнтації.
You're fighting for the idea that everyone ought to be treated equally and everybody deserves.
Ви боретесь за ідею рівного ставлення до всіх та право кожного жити та кохати, як їм хочеться.
Однак сам президент, принаймні публічно, підтримує лише одностатеві цивільні подружжя, а не шлюби. Відкрита підтримка таких шлюбів може коштувати йому чимало голосів під час виборів. Щоправда, загалом ставлення американців до одностатевих шлюбів змінюється. Згідно з результатами останніх опитувань, 53% мешканців США не проти офіційних шлюбів геїв.